Вітаю всіх на каналі Чарівна Порцеляна, мене звати Марина. Сьогодні у нас з вами чергова зустріч для того, щоб познайомитися з новим посудом, дізнатися взагалі щось нове, подивитися на наші знахідки останнього часу. Але традиційно теж спочатку подяка за те, що дивитесь мої сюжети, підтримуєте мій канал, ставите питання цікаві, ставите вподобайки. І окремо дякую за те, що купуєте в мене посуд. Хочу нагадати, що більша частина цих грошей, які надходить мені за посуд, вона підтримує волонтерські проекти, які допомагають нашим Збройним силам України. І ці проекти я підтримую вже майже 2 роки, трошки менше. Тому ще раз вам дуже-дуже дякую. А розпочати свій огляд я хочу показом цієї невеличкої брошури, невеличкої за обсягом, а так вона має досить великий формат. Це книга присвячена порцеляні компанії «Парагон». Я розповідала нещодавно про і показувала кавову пару невеличку цієї компанії початку першої половини ХХ століття. І ось на просторах інтернету мені зустрілась така книжечка. Це пари кавові або чайні пари, старовинні, досить старовинні, які були продані за останні роки за гроші, <laughs> за досить великі гроші, від 200, від 100 доларів до 2000. Дуже гарна книжечка. Звичайно, треба намагатися щось подібне придбати, але це досить, досить складно. Ну, ось навскідку, я, як то кажуть, я відкрила ось така пара 1940-х років, троянди, або вона була продана за 360 доларів, або ось така 320. Найдешевша, давайте я вам покажу найдешевшу, за 102 долари, майже 103, пара 50-х років. Ось така. І найдорожча, наприклад, ось така пара за 2450 доларів. Так виглядає ця чашка. Ну, така цікава книжечка, просто навіть любуватися теж приємно, але це перший примірник книжковий, який розпочне мою порцелянову колекцію книжкову.
І ще маленька ремарка. На задньому плані ви бачите темну масу, це ялинка. Вона поки що не прикрашена. Сьогодні ввечері ми будемо прикрашати, але просто в мене сьогодні була можливість записати сюжет саме зараз. В Німеччині, а я живу саме тут, зараз тимчасово перебуваю, свято починається, різдвяне свято, новорічне свято починається набагато раніше, ніж у нас зазвичай. Тут десь з середини листопада. Ну, як закінчується Хеллоуін, тоді починається Різдво вже, фактично. І тому оці всі святкові ритуали, традиції, вони дуже ретельно тут зберігаються, оскільки у нас маленька дитина в домі, і для неї ми намагаємося зробити свято, попри все. Тому ось сьогодні у нас буде прикрашена ялинка, і потім я покажу вам, як вона буде виглядати. На безпосередньо показ посуду я хочу почати з такого чайника. Це може бути і кавник, насправді, тому що він досить великий, високий, там всередині у нього немає сіточка, але оцей носик розташований рівно посередині. І не кавник, і не чайник, або і те, і те разом. Він дуже гарний, він з 70-х років, на мою думку, по дизайну, по оформленню, ну те, що я вже бачу так трошки. Хоча у мене подібного ще немає в моїй колекції. Це Вінтерлінг. Дивіться, яка кришечка. Деколь, тут всюди деколь, але деколь неймовірно майстерна, дуже гарно виконана деколь. Дуже гарна. Ось таке клеймо величезне. Це Вінтерлінг. З 1950 року проставлялось таке клеймо, але все ж таки я вважаю, що це 70-ті роки. Ось це поповнення моєї колекції чайників. Наступною мені трапилась ось така маленька шкатулка. Вона невеличка зовсім, 8,5 діаметр її, це квадрат, і висота десь 6 см. Вона порцелянова, вона прикрашена вручну. Тут є клеймо, ось так воно виглядає. Літера С перекреслена. Це компанія Кістер Шайбе Альбах Порцелян Фекторі, так називається мануфактура. І клеймо таке ставилось, за тою інформацією, яку я знайшла в інтернеті, з 1925 року по 72-й. Тут є навіть ось етикетка магазину, в якому вона продавалась. Досить легка шкатулочка, вона не важка, легенька, трошки прозора. Ось така в неї, бачите, якась зерниста така структура і на кришці, і на І на самій всередині вона вкрита глазур'ю. Немає глазурі тільки ось тут. Ну, це зазвичай ці частини, які труться між собою, вони не покриваються глазур'ю. Тут є позолота. Тут, по-перше, є рельєф ось такий, верхня частина і нижня частина рельєфу, заглиблення вкрите фарбою сірувато-блакитною, і ось такий чудовий золотий малюнок. Ну, за стилем це, звичайно, арт-нуво. Хоча я думаю, що це не початок. Ну, можливо, 30-ті роки, хоча не знаю, я не буду казати, я не знаю. Але вона мені дуже сподобалась, ця шкатулочка. І ось така кришечка з маленьким хлопчиком-ельфом. Щось воно не фокусується у мене сьогодні. Вручну розписана. Дуже приємна шкатулка. Я думаю, десь середина ХХ сторіччя, можливо. Ось така річ. Наступна пара, або чайна, або кавова, але, скоріш всього, для какао. Вона невеличка за об'ємом, вона трошки більше, ніж кавова пара. Теж форма літрон така, трошки відкрита назовні. Тут є рельєф, і по рельєфу зроблений, накладена деколь, підпис автора цих зображень, цих малюнків. Тут такий ботанічний малюнок. Це компанія Goebel. І назва сюжету трошки розходяться. Sommertanz то це німецький літній танок, а Spring Dance то це англійською весняний танок. Ну, так, <laughs> якось так воно виходить. Дуже гарна ця пара, я за неї давно теж полюю і щаслива, що вона мені трапилась. Наступна покупка теж Goebel, ось така пташка, лелека невеличкого розміру. Вона розписана вручну, має клеймо і є тут навіть підпис автора. Дуже симпатична, дуже симпатична пташка. Вона мені трапилась, і я з задоволенням її купила. І тоді ж мені трапилась ще одна пташечка. Вона вже інша. Вона без клейма, на жаль, вкрита поливою, такого блакитно-сірого кольору. Дуже гарне личко в неї, ну, якщо можна так сказати. Вона ціленька, вони обидві в гарному стані, ціленькі. Тут такий хвостик. Ну, хто знає, що це за пташка, будь ласка, напишіть мені. Я, на жаль, Окрім горобчиків і сорок, нікого не знаю. Ще одна така покупка. Ну, якось дуже мені подобаються ці речі, і я їх почала купувати. Далі йде важка артилерія. Ось така кекс-доза, так німецькою називається цей посуд, досить велика така форма. Ну, можна сказати, бонбоньєрка або невеличка туріна. Кекс-доза, тобто для печива. Форма для печива. Її висота 14 см разом з кришечкою і діаметр 19 см. Тут тільки білий колір, але він навіть не білий, а такої слонової кістки колір і позолота. В гарному стані, чудова річ. Вона мені страшенно сподобалась, тому що мені не зустрічаються подібні речі за нормальну ціну таку. Але ось тут перший раз трапилось. Нічого особливого, такі невеличкі лінії, рокайлі, так звані, квітка, це все деколь, звичайно. Вона така глибоченька, в гарному стані. Тут теж ось такий велика квіточка така, напевно, щось я неправильно сьогодні ставлю світло. Ось така велика квітка, тюльпан, на ніжках. Компанія Франц Нойкірхнер такий. Це Баварія. Баварія, місто Вальдерсхоф в Німеччині. А період використання цього клейма 25-й рік і 77-й. Ну, як на мене, то це 50-ті роки. От моя така думка. Вона в чудовому стані, оце ця квітка з одного боку, і, напевно, так само вона, ця та ж сама квіточка. А ось така річ цього разу з'явилась у мене. Наступна посудина ось така досить глибока миска або салатниця. Її діаметр 23 см, а глибина 6 см. Вона білого кольору, порцеляна біліша, ніж попередній предмет. Тут є теж деколь у вигляді ось таких квіточок. І дуже скромний рельєф, але якийсь такий, я перше такий бачу, мені дуже подобається цей рельєф. Вона в гарному стані, ціленька. Компанія Plankenhammer з 28-го року ставили таке клеймо, хоча, на мою думку, це теж десь 50-ті роки. Ось така річ теж потрапила в мої руки.
І також придбала я ось такі три тарілочки. Ну, по-перше, коли зустрічаєш посуд з таким орнаментом, з зображенням фруктів, звичайно, відразу погляд падає і хочеться її роздивитись і придбати, якщо вона в гарному стані. Невеличка, це маленька тарілочка, так, думаю, сантиметрів 15 її діаметр, не поміряла я. Тут деколь, але деколь дуже гарна у вигляді виноградної такої грона виноградного. Тут є рельєф, теж дуже стриманий, немає ніякої позолоти. І клеймо. Клеймо, яке тут бачимо, ну, це десь з 32-го року по 96-й ставили подібне. Хоча 96-й, навіть 70-й, там вже інше зовсім клеймо. Я думаю, що це десь до 40-го року виготовлена тарілочка. Така моя думка. Це одна тарілочка. Більша тарілочка ось з такими іншими фруктами. Тут і агрус, і груша, персик, напевно, і вишні. Єдина проблема на цій тарілочці, те, що я не побачила, тут є маленький скол. Це проблема, коли приходиш на фломаркт і навіть і в магазин, завжди щось таке, нібито дивишся добре, нібито все правильно, все нормальне, але потім приходиш і дуже так ретельно миєш, і після того, як ти помив цей посуд, знаходиш якісь такі дефекти. Ну, на жаль, на жаль. Я думаю, що тут можна просто оцю частину, вона непомітна, її можна просто вкрити лаком для нігтів, і її буде непомітно. Вона трошки більша, так, сантиметрів, напевно, 19 до 20. І ще більша тарілочка. Тут нема ніяких пошкоджень, але теж дуже-дуже гарна. Одного віку, напевно, одного сервізу. Ось такі три тарілки. Ну, зазвичай я купую те, що мені подобається, з чим мені важко розлучитися, чесно вам скажу. І ці тарілки мені страшенно подобаються. Тому я не знаю, їх було б добре повісити всі разом, одна під одною, велика, менша, а потім ще менша. Так мені здається, було б дуже цікаво їх розташувати. От, і тут є ось ці дірочки. Якби в ці дірочки пропустити маленьку стрічку шовкову і зробити такий підвіс, один, другий, третій, а на верхньому там ще і такий зробити бант зав'язати якийсь, то було б дуже добре. Мені здається, їх розташувати. Тоді було б непомітно оцю проблему невеличку, яку я тут знайшла. Бачите, от я шукаю зараз, і я її не бачу, хоча вона тут є. Це проблема всіх тих, хто купує посуд і намагається купити його в гарному стані. Ось такі три тарілки 30-х років, на мою думку, від компанії Schumann. І наостанок я пропоную вашій увазі кераміку. Німецька кераміка. Ну, так от ми придбали цей набір. Нас не те, що вмовили, нам просто пояснили, що це язба, це знаменита німецька кераміка. Так, <laughs> таким чином ми її придбали. Тут є, бачите, такі невеличкі, така етикетка є. Вазочка 22 см висота. І ось така шкатулочка. Вона трикутна. Одна сторона десь 13 см її довжина. Всередині вона вкрита поливою коричневого кольору. Ось такі тут написи, там теж є етикетка, ну, позначка, що це язба керамік. Це німецька компанія, західно-німецька компанія, яка існує досить давно. Вони переважно випускають мозаїку і сьогодні також. Але ось це дизайн 60-х років, десь так. Тут цікава дуже технологія, хочу вам сказати. Подивіться, будь ласка, ну, те, що тут вона керамічна і коричневого кольору, це одне. По-друге, тут іде так, накладали спочатку оце золото, золоті такі стрічки, а поверху викладали глазур, матова глазур, і вона має ось такий вигляд, нібито це патина така, бірюзового кольору ця глазур німецької. Шкатулочка теж ось має таку кришечку. Ну, дизайн 60-х років, це зрозуміло, вже по формах, по всьому. І я хочу вам сказати, що ця кераміка в інтернеті коштує досить такі, ну, невеликі, але значні гроші. Ми маємо свою кераміку, ми маємо васильківську кераміку, ми маємо опішню, ми багато чого маємо. Але ось це ось зразок кераміки німецької, яку вони поважають, яку вони цінують і про яку досить багато можуть розповісти. Ось такий посуд теж нам трапився. Отже, друзі, у мене все на цьому. Я показала все те, що хотіла вам показати. Маю надію, що було вам цікаво, щось, якась інформація буде корисною. Бажаю всім миру, тепла, спокою за можливості, сил фізичних і духовних. На все добре, до нових зустрічей!